Шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Ми сьогодні вам покажемо те, що за багато років зробила наша сокирянська влада, Василь Васильович Козак, наш голова обласної ради, наш земляк Олексій Сергійович Бойко з небайдужими жителями села Романківців. Вони що відкрили туристичний сезон. Туристичний сезон повинен вже підійти до піку, середина літа. Вони його відкрили, але відкрили гучно. Подивіться, будь ласка. Колиска мрій. Навіть я своєю фантазією не додумався би до колиски мрій. Зробили колиску мрій. Зробили. Зробили оглядову площадку. Подивіться, ти стоїш, дивишся, розкриваєш руки, вдихаєш п'янке повітря, як пишуть наші журналісти-лірики. Будь ласка, я можу поставити п'ятірку сокирянській владі, п'ятірку Козаку, п'ятірку, десятку Олексію Сергійовичу Бойку і двійку пану Євгенію Плінгю, який у нас начальнику культури. А тепер подумаємо, чому під час війни посеред туристичного сезону наша сокирянська влада нарешті взялась за туризм. Чому? Для того, щоб зробити що? Людям добро. А питаннячко, територія Гостра скала і оцей туристичний комплекс чий? Питаннячко, Гостра скала, що це? Це історична культурна пам'ятка. Гостра скала – це черняхівські поселення, Гостра скала – це Київська Русь, Гостра скала – це українська козаччина, Гостра скала – це Гайдамаччина. Це поки те, що я відзнімав і досліджував. Але що це? Це територія належить кому? Належить Ломачинецькому старостатству, належить селу Ломачинці, належить Сокирянському ОТГ. Ця територія оформлена документально. Чому я це кажу? Тому що у певних людей, які трошки розуміються в земельній справі, є побоювання, що оцю колисочку поставили не дарма. Хтось з великих людей з міста Києва, з великої політики, з великого бізнесу, начебто, слово моє таке, накинув око на Гостру скалу. Тут хочуть побудувати, ось там побудувати готель. Ось тут побудувати готель, а тут начебто хочуть побудувати ресторан. А отут що?
А тут зробити фунікульори через Дністер. Фунікульори — це кабіночки, які по тросам будуть йти що? На Хмельницьку сторону. Себто у великих людей з Києва, людей політики і бізнеса є плани на Гостру скалу, на унікальний історичний культурний об'єкт. Питаннячко, як цьому завадити? Ну, а захочуть великі люди з Києва забрати цю землю, вони заберуть, поставлять шлагбаум, потім паркан, а потім ця земля тихенечко приватизується, як приватизувалися дуже багато земель по Дністру. Ви кажете, я фантазую. Ну, згадайте, увесь Дністер, усі санаторії, усі профілакторії, усі генделики, що йдуть біля Ломачинців, чия це раніше була земля? Правильно, Ломачинецької сільради. А зараз чия земля? Приватна. Ви думаєте, що ніхто не захоче приватизувати Гостру скалу? Ви помиляєтесь, її хочуть приватизувати зараз. Тільки треба зробити це акуратно, так як хтось у нас вміє це робити. Що потрібно зробити, щоб що? Туризм наш мрій, мені дуже понравилось, колиска мрій. Щоб колиска мрій нашого туризму на Сокирянщині так і не залишилася колискою. А потрібно дуже просто. Я звертаюся до Василя Васильовича Козика, звертаюся до пана Олексія Сергійовича Бойко. Потрібно зібрати наших сокирянських депутатів. Виходить на трибуну шановна пані Степанятова, секретар Сокирянської міськради. Наші 25 чи скільки депутатів слухняно піднімають руці, оформляють протокол, і Гостра скала об'являється історично-культурним пам'ятником, яка охороняється що законом. Для цього потрібно день на підготовку документів і день для того, щоб зібрати міськраду і підняти руці. Все. Питаннячко, так чому до сих пір? Що? Чому до сих пір Гостра скала не є історично-культурним пам'ятником? Я вже перечислив усю історію Гострої скали, яку я поки що розкопав. І знаю про це не тільки я, і чернівецькі науковці, навіть науковці з Москви, з Пітера колись приїжджали, досліджували тут Гостру скалу, археологи. Чому? Тому що, напевно, хтось високий з Києва при допомогі когось тут з Сокирян хоче Гостру скалу що? Приватизувати. Але особисто я, активісти Сокирянщини, не дамо цього зробити і будемо ситуацію тримати на контролі. До нових зустрічей. Ігор Швець, Гостра скала, Сокирянщина, Ломачинці.